Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Черговий день, черговий огляд на чергові моди ножів Victorinox або Wenger. Давно в мене вже на каналі не були огляди на різноманітні моди, але тим не менше з'явилася така нагода оглянути ці два ножі, які ви бачите на екранах власних смартфонів, або телевізорів, або планшетів, ноутбуків. Ну, не знаю, на чому ви дивитесь. Головне, щоб ви отримували від цього задоволення і здобували, так би мовити, якісну і корисну інформацію, так би мовити. Отже, два ножі. Два ножі належать двом хлопцям. Обох за збігом обставин звати Віталій. Обидва мешкають в місті Кривий Ріг. <laughs> Ну, так сталося. Так сталося. У нас в чаті EDC Victorinox дуже багато хлопців, які мешкають в цьому славному місті. Тому місто Кривий Ріг, велике вітання від міста Київ. Обидва ножі зробив наш майстер-модороб Іван з міста Києва. Тому, друзі, якщо у вас є бажання переробити ваш ніж Victorinox, будь ласка, звертайтеся до мене, напишіть мені листа, я вас зведу з паном Іваном. Ну і, в принципі, він все зробить по фіншую, так, як ви хочете. Якщо це, звичайно, можливо. Тому давайте оглядати. Давайте оглядати ножі. Давайте розпочнемо. Як бачимо, у нас тут Wenger 85 мм і Victorinox 91 мм. Давайте розпочнемо з Вікса. Wenger залишимо на потім, тому що він, як на мене, найбільш цікавіший. Отже, Victorinox, два ряди. Прикол в тому, що це безлезовий ніж. Що ми маємо? Ми маємо консервну відкривачку, ми маємо пляшкову відкривачку, ми маємо пилу по дереву, ми маємо штопор і ми маємо шило. Все. І більше нічого. Ну, пінцет зубочистка, це ж по класиці, так би мовити. І більше нічого. Безлезовий мод. Взагалі, як бачимо. Ви знаєте, у мене на каналі були огляди на такі моди. Один з них, один з моїх найулюбленіших, це ось такий от безлезовий кібертул, де є бітотримач, де є пасатижі, так, де є ножниці. Ось вони. Ідея безлезових модів, чесно кажучи, це must have, як на мене. Ну, тому що, скажімо так, у людини є там один ніж на користуванні, так? Ну, навіщо йому ніж, скажімо, в ножі Victorinox, так би мовити? Ну, немає сенсу. Буває таке, хоча сенс, як на мене, звичайно, є. Але таке хочеться трошки зменшити цей ніж, так, убрати один-два ряди, і тому можна навіть з такого ножа, як Swiss Champ, наприклад, ось він зараз на ваших екранах, так, прибрати ось ці два леза.
Ну і користуватися, так би мовити, як просто інструментом таким багатопредметним, але без лез. Взагалі такі моди, от які ви зараз бачите на екрані, так, це і в чорних плашках, можна робити з залишків, так, тому що багато людей зі своїх ножів Victorinox, наприклад, там Swiss Champ або там Handyman, знімають пили, так, тому що, ну, наприклад, людина мешкає в місті, пила по дереву їй особливо і не потрібна. Знімають відкривачки і ставлять комбо-відкривачку, так, на місце малого леза. І тому залишаються у модоробів певні залишки, так, цих деталей. Із цих деталей можна скласти ось такий дворядний, багатопредметний, не можна сказати ніж, багатопредметний багатофункціональний інструмент, так би мовити, який можна брати з собою на пікнік, скажімо так. От що потрібно для пікніка? Пила, відкривашки, консервна і пляшкова, ну, в принципі, і штопор. Ну, шило так, вже по фіншую сюди, по дефолту поставлено на місце, ну, під пилу. Така пружина просто. Тому можна з собою носити саме такий ніж. Чому б ні? Саме це такий, знаєте, для мене пікніковий варіант. Ну і головна особливість ще цього ножа, можна побачити, це розташування відкривашок. Так? Якщо в звичайних ножах відкривашки, як бачимо, розташовані таким чином, так, то на цьому моді вони розташовані на протилежних сторонах. І воно, знаєте, якось прикольно виглядає, цікаво. Ну, наприклад, от що нам потрібно? Нам потрібна зараз пляшкова. Звичка така. <laughs> Пляшкова відкривашка, так? Все, відкрили. Відкрили пляшку, або там, наприклад, щось там закрутили, або як фомочку використали. Ну і, в принципі, консервна відкривашка, вона ж викрутка. Теж зручно все відкривається, все класно клацає, все чудово зібрано. Я ж кажу, ну і такий собі помічник з залишків, так би мовити, який залишився, ну, з деталей, які залишилися. Тому чому б не мати ось такий просто собі для таких, як я кажу, <clears throat> подорожей, або коли ви йдете на природу робити шашлики, або не шашлики, або просто розпалити костер. Так, я розумію, що такою пилкою пиляти дерева важкувато. Але тим не менше, як допоміжна пила, чому б ні? Тому ось такий мод, який ви бачите на власних екранах. Знову ж таки, це залишків деталей, які зазвичай залишаються у модоробів, можна зробити ось такого красення. Ну що, переходимо до іншого красення, так би мовити. Wenger. Wenger 85 мм. Наскільки я пам'ятаю, ножів такого формату в мене на каналі не було. Оглядів на ножі такого формату, на моди. Доволі рідко роблять на них моди, зазвичай знімають з них інструменти з венгерів 85 мм. Ну, наприклад, там пила для нігтів, так, користується великою популярністю. Що ще? Ну, наприклад, гайкокрут. Так, в мене був на огляді мод, де був такий собі гайкокрут, який йде в одному ряді з хрестовою викруткою. Ну, так більше я навіть і не згадаю. До речі, ось нещодавно у мене був на каналі огляд Victorinox формату 84 мм, в який інтегровані були інструменти з Wenger. І досить цікавий мод вийшов, 84 мм. Так, він важко робився, але тим не менше на виході у нас вийшла конхветка, так би мовити. Так що, якщо у вас є бажання, в моїх відосах нещодавно, кілька місяців, не кілька місяців, кілька тижнів тому, напевно, так, є огляд на цей мод. На той мод. Давайте оглянемо цей мод. Це в нас фактично дворядний а-ля компакт формату 85 мм. Що ми маємо? Ми маємо лезо, ми маємо комбо-відкривачку і ми маємо ножниці. Ну і ми маємо ще й штопор. Все. Пінцет, зубочистка. Так. Давайте порівняємо його з ножами 84 мм від Victorinox. В мене є вейтер. Ну, як бачимо, довжина майже майже однакова. Ну, трошечки, трошечки на 1 мм Wenger більше. Це майже непомітно. Так. Ну, це однорядний ніж у нас, а це в нас же дворядник Alox Compact формату 84 мм. Також ножниці, також маємо комбо і лезо. Що стосується цього Венгера, так, По-перше, як на мене, в нього дуже-дуже красиве лезо. Якщо ми порівняємо його з лезом 84 мм, то ви можете побачити, яка дійсно є різниця. Ну, по-перше, товще воно, так. Ну і, в принципі, воно яскравіше, як на мене. Воно яскравіше за звичайне віксівське. Так. Давайте порівняємо комбо відкривачки. Це у нас венгерівська, а це комбо Victorinox 84 мм. Ось такі. Ну і, до речі, ще один формат комбо відкривачок 84 мм. Це вже старого зразка. Не знаю, яка мені подобається, вони мені подобаються обидва. Обидві. Так, ну ось така різниця. Так само можна відкривати пляшки, можна відкривати консерви і можна крутити гвинти PH2, якщо я не помиляюся. Так, PH2. Ножниці. Ну, ножниці, як ми знаємо, тут специфічні, але свою роботу вони виконують. Ножниці мають мікро-мікросерейтор. Не знаю, чи видно вам. Ну, чуєте, так? Мікросерейтор вони мають. О, є багато любителів цього мікросерейтора, є багато хто не любить, але тим не менше ці ножниці дуже-дуже добре справляються зі своїми задачами. Вони можуть спокійно різати нитки, можна папірець, паракорд, все дуже-дуже добре. Ну, якщо давайте порівняємо з ножницями 84 мм формату, так. У віксів вони, звичайно, зручніше, але Wenger також на рівні. Також на рівні, ну і, як бачимо, ця пружина, до неї треба ще трошки звикнути. Ну і штопор. Ну, зі штопором тут все зрозуміло.
Вони майже ідентичні. Тут 4 витки і там 4 витки. Так, що можна сказати про мод дворядний формату 84 мм? Ну, це фактично а-ля компакт. От у мене зараз в руці компакт. Ну, як бачимо, довжина зрозуміло, компакт 91 мм, Wenger 85. Товщина. Товщина, в принципі, ідентична. Навіть як на мене, да, ідентична. Ідентична товщина. Єдине, що в Венгері немає цього гака з пилкою, славнозвісного, але не страшно. Наскільки я знаю, ножів подібного формату у венгерів не було. Венгери взагалі любили дуже сильно експериментувати з різноманітними форматами, з різноманітними інструментами, але ось дворядних ножів не було. Ну, принаймні, я ніколи не бачив. Якщо вони були, дворядні ножі з ножницями, з комбою, з лезом, то, будь ласка, скажіть, я не знаю, наскільки я знаю історію Victorinox і Wenger, так, у венгерів подібних ножів не було. Якщо б вони були би, я думаю, величезною популярністю вони користувалися. Тому <clears throat> ніж класний. Класний, і ще раз кажу, якщо є бажання подібне створити, ну, треба, звичайно, донори. Треба, звичайно, знайти певні донори для такого ножа. З двох або з трьох ножів це точно його можна зробити. Пінцет зубочистка. Так, якщо у віксів, так, вони ззовні, як бачимо, так, то у венгерів вони зсередини, так би мовити. Ось такий пінцет. Ну і ось така у нас зубочистка. Ну і якщо інструменти зсередини, так, ну, як на мене, це класно виглядає, ніж у віксів. Ну, принаймні, їх майже не видно. Якось воно органічно виглядає. Дуже органічно. Так що, друзі, якось так. Ну що, будемо завершувати, підбивати підсумки. Як на мене, обидва ножі фантастичні, класні. І я раджу. Раджу, якщо у вас є бажання, особливо цей варіант. Звертайтеся до Івана. Наскільки я знаю, запчастин у нього багато. Ну, принаймні, якась кількість є. Тому можна домовитись, і він зробить вам подібний вікс з залишків, які є зазвичай у кожного модороба, який займається Займається тим, що обслуговує і переставляє інструменти на багатопредметних ножах Victorinox. Стосовно Wenger, ну тут треба пошукати донори. Особливо ціниться ось такий донор. Це комбо-відкривачка. Досить рідкісна річ, але тим не менше можна знайти, наскільки я знаю, на OLX, на Violity є варіанти, можна придбати. Друзі, на цьому будемо завершувати. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, задавайте питання, якщо у вас вони є. Пишіть коментарі, мені цікаво з вами спілкуватися. Ну і ще раз при нагоді хочу рекламу зробити нашому чату EDC Victorinox Ukraine. Друзі, якщо у вас є бажання стати учасником нашої спільноти, будь ласка, додавайтеся. І перед цим напишіть мені, будь ласка, листа. Скажіть, що ви хочете стати учасником, що вас звати так, то ви з такого-то міста, і ви ну, просто любитель ножів Victorinox або там ліхтарів Wurkkos, я не знаю. Просто любитель великої тематики EDC. Тому, якщо у вас є бажання, будь ласка, пишіть мені листа, і ваша заявка буде на 100% розглянута. Єдине прохання не писати людей з Російської Федерації, тому що вас приймати до нашої спільноти ми не будемо. Чому? Ви самі розумієте. Називайте як хочете, політикою. Так, це політика, це війна. Це війна. Тому арівідерчі. Все. Всім дякую за увагу. Па-па. Будуть ще незабаром нові відоси. І будуть відоси саме на дуже-дуже цікаві моди. Залишайтесь з нами.